Слава Україні! Триває 296-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Зранку ворог завдав масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі нашої держави. За уточненими даними, російські окупанти випустили 70 крилатих та 4 керовані авіаційні ракети. 60 крилатих ракет було збито нашими силами протиповітряної оборони. В результаті ударів вражено декілька об'єктів енергетичної інфраструктури та житлові будинки в Житомирській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли в районах населених пунктів Запсілля і Попівка Сумської області та Стрілеча, Стариця, Амбарне, Вільхуватка, Дворічна і Красне на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Синьківка, Орлянка, Табаївка, Берестове і Вишневе Харківської області та Володимирівка і Стельмахівка Луганської. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили три райони зосередження особового складу, пункт управління та склад боєприпасів окупантів. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!